Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо поповнювати брокера Freedom Finance. Вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво і корисно. Покажу, як правильно це робити, і порахуємо з вами комісію. Поїхали! Я записую це відео 1 лютого 2025 року, і тут буде актуальний спосіб для поповнення. Хочу сказати зразу, що зараз я спілкуюсь з техпідтримкою Freedom Finance Europe, де там люди сказали, що зараз працюють над новими способами поповнення. Сьогодні будемо з вами поповнювати криптовалютою, яка постійно нас рятує. Як рятувала на початку 2022 року, так і рятує зараз у 2025 році. І так, давайте перейдемо до Freedom Finance і подивимось функціонал. Ви зайшли на рахунок брокера, буду показувати все з мобільного телефону. Натискаємо кнопочку «Портфель» і у нас є кнопочка «Поповнити». Натискаємо на неї. Далі нам дає вибір, як ми можемо поповнити. Переказ за реквізитами, переказ між рахунками і Digital Assets. Обираємо Digital Assets. Натискаємо. І далі у вас, якщо ви це робите перший раз, скоріше за все, у вас запросить ввести ваш телефон, вам необхідно буде отримати смс, і таким чином у вас створиться рахунок у, скажімо так, контрагента. Я це вже зробив, тому з цього вам записати не зможу, але там нічого складного, просто вводите телефон і вводите смс-ку і підтверджуєте. Далі. Дивіться, ви можете почитати, як все це працює. Ось, наприклад, якраз таки цей контрагент – це сервіс Wallet Solution. І так, написано, Wallet Solution не пов'язана з Freedom Finance Europe. Freedom Finance Europe не несе відповідальності за послуги, які надає Wallet Solution, і не покриває жодних ризиків або зобов'язань, пов'язаних із використанням послуг гаманця. Усі фінансові та операційні ризики несуть виключно Wallet Solution та його користувачі. Тобто Freedom Finance нам пояснює, що цей спосіб зараз працює, але якщо щось станеться, він може перестати працювати. Тому що це, скажімо так, трошки кастиль, але це зроблено для того, щоб більше людей мали можливість все ж таки поповнювати свій рахунок. І так, далі, виберіть валюту поповнення рахунку. Тут є різні валюти. Ви можете поповнювати як біткоін, ефір, трон, DAI, USDT, USDC. Я цього не пробував саме ось в цих валютах, тому що якщо ми будемо купувати акції, то, скоріше за все, ми будемо їх купувати за долари або за євро, якщо це будуть європейські. Тому нам необхідно буде, скоріше за все, конвертувати нашу ось цю криптовалюту, яка вам зайде на рахунок, якщо це буде біткоін, наприклад. Це потрібно тим людям, які, наприклад, просто мають біткоін десь на гаманці і не хочуть заводити його на біржу, або функціонал гаманця не дає можливості коректувати. Я думаю, що таких людей буде дуже мало, тому просто обираємо USDT, мережа TRC20. Це перший пункт.
Далі нам необхідно ознайомитися, як все це працює. Ви надсилаєте USDT, отримуєте євро. Тобто у нас буде автоматична конвертація. Далі, мінімальна сума поповнення від 1 євро, курс конвертації USDT до євро буде визначено в момент надходження цифрових активів. Як правило, на це потрібно не більше 5 підтверджень транзакцій в блокчейні. Сьогодні ми, до речі, також порахуємо справжній курс ось цього долара, який ми з вами отримуємо. Тому що, так як ми переводимо все через USDT, а USDT дорожче, коротше, буде цікаво порахувати. І так, тут ми ставимо галочку, що погоджуємось з правилами. Далі даю доручення Wallet Solution на конвертацію цифрових активів, що зараховуються в євро за поточним курсом USDT євро мінус 3%. Далі я даю доручення Wallet Solution на переказ отриманих коштів на мій рахунок. І так, натискаємо «Отримати адресу». Далі ми отримуємо ось цю адресу. Що нам необхідно зробити? Натиснути на кнопочку «Копіювати», і таким чином ми копіюємо адресу гаманця. Далі заходимо на криптовалютну біржу. На криптовалютній біржі ByBit, до речі, залишаю посилання в описі до цього відео, в мене вже заготовлено декілька USDT, але сьогодні будемо переказувати не всю суму, тому що хочу з вами порахувати, скільки буде це у відсотках. У нас є звичайний переказ. Натискаємо адреса, вставляємо номер ось цього гаманця. Далі обираємо мережу TRC20, комісія у нас 1 долар та 60 центів і обираємо суму 100. Далі, дивіться, у нас надходження буде 98,4, тобто запам'ятаємо, що ми відправляємо саме 100 USDT. І так, натискаємо «Вивести». Далі нам необхідно підтвердити ось цю транзакцію, код, який вам приходить на пошту, і потім вводити Google Аутентифікатор, якщо він у вас підключений. Всі коди я ввів, перевірки пройшов і натиснув «Вивести». Все. Далі повертаємось у Freedom Finance і подивимось, що він нам пропонує. І так, все, у нас більше тут нічого не потрібно якось підтверджувати, як я розумію. Раніше у нас це все працювало зовсім по-іншому. Вам генерувався QR-код, який вам необхідно було навести камеру, його розпізнати. Потім у вас вімкнувся щочик, який показував там одну хвилину, наприклад. Вам необхідно було вчасно поповнити, встигнути зробити ось це поповнення. Це було трошки важко, можливо, для новачків, хоча я з першого разу все зробив і ніяких проблем у мене з цим не було. І так, ви можете бачити, що зараз у мене на рахунку з'явилося 92, скільки там, 92,15 євро. Це саме та сума, яка зайшла мені в євро. Тепер нам необхідно їх конвертувати в USDT. Натискаємо обмін валюти. Далі обираємо євро в USDT.
Точніше в USD. Далі ми обираємо максимальна сума. Тут у нас також, скоріше за все, буде невеличка комісія, і ми бачимо, що 95,29 ми отримаємо. Натискаємо «Продати». Я зроблю скріншот для того, щоб потім не забути <laughs> і порахувати. Мені видає помилку про те, що зараз не працює біржа, торгові сесії не відбуваються, тому треба зробити це трошки пізніше. Але це, в принципі, нам не міняє ніякої справи. Ми можемо бачити, що ось ця сума в 92,15 євро нам конвертується саме в 95,29 долара. Тепер давайте порахуємо. Ми віддали 100 USDT, враховуючи всі комісії, отримали 95 доларів та 29 центів. Тепер давайте порахуємо, скільки нам це коштувало. Якщо ми зайдемо в P2P на криптовалютній біржі ByBit, ми побачимо, що зараз ми можемо купити USDT за 43 гривні та 5 центів. І так, давайте порахуємо. Тобто, якщо ми відправили 100 USDT, це буде значити, що ми купили 100 USDT по курсу 43,05 і ми витратили 4305 доларів. Але ми отримали 95 доларів та 29 центів. А на брокері ми вже отримали 95 доларів та 29 центів. Тепер поділимо цю суму на 95,29 і ми побачимо, що таким чином нам долар вже на брокері обійшовся в 45 гривень та 17 копійок. І так, чат GPT наш постійний помічник, тому ми задаємо йому питання, наскільки 45,17 більше, ніж 43,5, і ми отримуємо відповідь, що на 4,93%, тобто майже на 5%. Що це означає? Це означає, що USDT, які лежали у нас на біржі, перейшли майже на 5% на брокера, тобто в доларах. Тобто ми заплатили достатньо багато. Я буду знаходити для вас різні способи. Зараз розповів, як правильно це робити з криптовалюти. В наступному відео, в одному з наступних, я думаю, покажу вам ще декілька способів. Я думаю, що ми знайдемо з вами спосіб, де буде комісія десь 2-3% і навчимося відправляти. Підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я багато корисного публікую. На цьому сьогодні все, друзі. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!